Вже вдруге педагоги закладів освіти збиралися разом, аби навчитися долати освітні втрати. Захід відбувся в форматі освітнього бранчу. Що це і які теми розглядали, розповіла організаторка заходу Оксана Аннікова.
Це такий новий формат, де під час невимушеної кави, чаю, обіду розглядаються дуже серйозні речі. Ось сьогодні ми працюємо із директорами закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти і працюємо із головами профспілкових організацій. Чому саме така категорія педагогічних працівників? Ну, я думаю, це зрозуміло, це пов'язано в першу чергу із фінансами. Ось для того, щоб подолати освітні втрати, треба, щоб у людей були сили, наснага, ну а без фінансів зрозуміло, що да.
Очільники шкіл та садочків зібралися в одній аудиторії. Представники профспілок на чолі з головою міської профспілки освітян в іншій. По черзі вони працювали з психологом обласного центру професійного розвитку та юристкою обласної профспілкової організації.
Тема роботи юриста – це трудовий договір. І, звичайно, без конкретних ситуацій тут ніяк, тому що теорія залишається теорією, а в кожному закладі є свої конкретні ситуації, вони будуть розглядатися. Буде такий формат ділової гри. І ментальне здоров'я, те, що буде працювати психолог, це теж такий тренінг-мініатюра буде.
В кінці заходу кожен учасник отримає сертифікат з підвищення кваліфікації.
Фактично з вересня місяця розуміємо про величезні освітні втрати, які наявні в освіті Олександрійської територіальної громади. І в вересні місяці разом з Оксаною Миколаївною Анніковою, разом з лідером профспілок ми вирішили, що ось такі заходи ми будемо влаштовувати на кожних канікулах. Перший захід був влаштований на осінніх канікулах. Були запрошені представники інституту імені Бориса Грінченка з Києва. Цей раз працюють профспілки і юристи, і психологи по питаннях подолання освітніх втрат.
Олександр Авраменко зауважив, що вся ця робота без підтримки батьків не матиме жодних позитивних результатів.
Я знаю, там ліцей інформаційних технологій вже влаштовував ще на осінніх канікулах такі зустрічі. Зараз деякі інші заклади приєднуються до того. Тобто вчитель розуміє, він бачить цих дітей, він бачить ті втрати, ті недоліки, те, що діти, ну, іншими словами, простими словами, вони не знають, вони зволікли, ну, простими словами можна сказати, якщо не вивчив таблицю множення, то подальші якісь дії там математичні вже, на жаль, будуть дуже складними. От ми і говоримо про ці втрати, да, про ці подолання ось цих.
Цього дня обговорювалися і матеріальні питання, зокрема зарплати освітян.
Ми говорили передусім про те, що Відповідно до фінансування, до державної субвенції, у нас є недостатність близько 22 мільйонів гривень. І ми говорили про те, що вже відпрацювали із міським головою, і з депутатами про те, що ці гроші фактично вже закладені, ця недостатність до бюджету, для того, щоб можна було закрити фінансовий 23, 24, вибачте, рік спокійно.